Вітання і вдячність від предстоятеля Української Православної Церкви Блаженнішого митрополита Онуфрія всім, хто долучився до цієї важливої справи подолання всіх тих стереотипів, які тривалий час існували і в освіті, і в науці, і серед представників державних структур різних. І врешті-решт ми дійшли до того, що сьогодні маємо можливість уже документально побачити свідчення кардинальних змін, які відбулися в свідомості тих людей, від яких залежить прийняття державницьких рішень. Врешті-решт ми отримали державне визнання дипломів про вищу духовну освіту, тобто, щоб ми насправді сьогодні засвідчили, що в нашій країні відбулися реальні зміни свідомості на всіх рівнях і в першу чергу на рівні тих людей, від яких залежить прийняття концептуальних, фундаментальних рішень щодо освіти і науки в Україні.
Дякую за це також слово вдячності, але я хотіла б підкреслити, що кожен день, який був наповнений цією роботою, це був день дискусій, захисту позицій. І я думаю, що нам ще всім разом, і, зокрема, я дуже розраховую на всіх тих, хто сьогодні отримає підтвердження своїх ступенів, вчених звань, своїх наукових робіт, що ви будете, власне, тими, хто несуть ці ідеї, будете підтвердженням того, що богословська наука надзвичайно серйозна в Україні є, вона має розвиватися і вона має створювати нове поле для духовної, інтелектуальної думки в Україні, в цій країні, країні, яка є демократична, яка шанує людську свободу, поважає гідність кожної людини і можливість її вибору, країни, яка стоїть на захисті також духовної свободи людини. Тому я думаю, що вже найвищий час перейти до кульмінації цього заходу, а саме вручення наших документів. І я запрошую зараз колег-секретарів відповідних комісій зачитувати прізвища тих, хто будуть отримувати документи.
Київська духовна семінарія, диплом еквівалентний ступеня бакалавра. Хлущ Корнелій Олегович.
Микола Васильовичу, щиро вітаю.
Кострець Юрій Петрович, Київська духовна академія, диплом еквівалентний ступеню магістра. Кулакевич Михайло Адамович, Волинська духовна семінарія, диплом еквівалентний ступеню бакалавра.
Микола Васильовичу, щиро вітаю.
Клос Віталій Володимирович, Волинська духовна семінарія, диплом еквівалентний ступеню бакалавра.
Василь вітаю щиро. Щиро вітаю, отче.
Брик Михайло Миронович, Івано-Франківська теологічна академія, диплом еквівалентний ступеню магістра.
Щиро вітаю.
Сидір Юрій Васильович, Івано-Франківська теологічна академія, диплом еквівалентний ступеню магістра.
Вітаю.
Смаль Ігор Ярославович, Київська православна богословська академія, диплом еквівалентний ступеню бакалавра. Кобивка Тарас Васильович, Київська православна богословська академія, диплом еквівалентний ступеню бакалавра.
Андрій Іванович, щиро вітаю. Щиро вітаю.
Кондратенко Данило Іванович, Київська духовна семінарія, диплом еквівалентний ступеню магістра. Щербань Микола Володимирович, Київська духовна семінарія, диплом еквівалентний ступеню магістра.
Вітаю. Вітаю щиро.
Сидор Іван Андрійович, Київська православна богословська академія, диплом еквівалентний ступеню бакалавра. Київська православна богословська академія, диплом еквівалентний ступеню магістра. Яцульчак Володимир Михайлович, Київська духовна семінарія, диплом еквівалентний ступеню магістра.
Щиро вітаю.
Факін Володимир Анатолійович, Київська духовна семінарія, диплом визнано еквівалентним ступеню магістра. Микола Васильович, Волинська духовна семінарія, диплом еквівалентний ступеню бакалавра. Кубінський Петро Іванович, Київська духовна семінарія, диплом еквівалентний ступеню бакалавра.
Щиро вітаю, отче.
Романчук Ярослав Романович, Київська духовна семінарія, диплом еквівалентний ступеню магістра.
Щиро вітаю.
Чекалюк Іван Іванович, Київська духовна семінарія, диплом еквівалентний ступеню магістра.
Вітаю вас, отче.
Радчук Дмитро Миколайович, Одеська духовна семінарія, диплом еквівалентний ступеню бакалавра. Ковач Василь Васильович, Одеська духовна семінарія, диплом еквівалентний ступеню бакалавра. Семінарія, диплом еквівалентний ступеню бакалавра.
Рішень атестаційної колегії Міністерства освіти і науки України, відповідних наказів.
Міністерства освіти і науки України видати атестат професора протоієреєві Трофимлюкові Олександру Миколайовичу. Атестат доцента єпископі Ірпінському Клименту Вечері Олегу Олександровичу. Єпископові Ірпінському Клименту, архімандритові Гавриїлу Кінзині Ярославу Васильовичу.
Це вже останнє.
Протоієреєві Щербаневі Миколі Володимировичу.
Так, дуже приємно. Я не потискала рук стільком священникам.